Доброго дня! Мене звуть Олександр Дудкін, і я представляю вашій увазі курс «Макроекономіка». Спочатку пропоную вам замислитись над декількома питаннями. Чому в наш час в Україні доходи є вищими, ніж на початку дев'яностих років? Чому в нашій країні спостерігається досить високий рівень інфляції, а в ряді інших країн ціни змінюються дуже повільно? Які причини викликають спади в економіці і яка державна політика може завадити цьому? На ці та інші запитання дає відповідь макроекономіка – наука, що займається аналізом розвитку національної економіки як єдиного цілого. Щоб зрозуміти важливість макроекономіки, вам достатньо просто взяти в руку газету або прослухати випуск новин. У засобах масової інформації щодня наводяться макроекономічні дані. Нас не здивуєш заголовками типу «Споживчий кошик було збільшено» або «Національний банк України починає боротьбу з інфляцією», або, наприклад, «Падіння цін на фондовому ринку викликало біржову паніку». Окрім того, що ми стикаємось з макроекономікою у ЗМІ, макроекономічні явища зачіпають наше життя незалежно від того, хто ми є і чим ми займаємось. Так, менеджери підприємств, що прогнозують продажі своїх товарів, повинні передбачати, як швидко будуть зростати доходи споживачів. Громадян похилого віку, що живуть на пенсію, цікавить, як швидко будуть зростати ціни. Випускники вишів, що шукають роботу, сподіваються, що економіка вступить в період підйому і фірми почнуть набирати більше працівників. Як бачимо, стан економіки впливає на всіх людей в державі, тому не дивно, що проблеми макроекономіки займають провідне місце в політичних дебатах. Популярність президента будь-якої країни зростає за часів економічних підйомів і падає під час кризи. Тобто виборці зазвичай досить добре обізнані про останні події з економічного життя країни, а політики в рівній мірі усвідомлюють важливість економічних рішень. Тепер, коли ви побачили важливість макроекономіки, варто підкреслити деякі особливості даної науки. По-перше, макроекономісти займаються аналізом розвитку економіки на національному рівні, а отже вони збирають узагальнені дані про доходи, ціни, безробіття та інші економічні показники. Ці дані є узагальненими та усередненими, або, як кажуть макроекономісти, агрегованими. Ще однією особливістю є те, що так само, як, наприклад, астрономи, які вивчають еволюцію зірок, або біологи, які досліджують розвиток життя, макроекономісти позбавлені можливості проводити контрольні експерименти. Вони просто можуть бути небезпечними для економіки. Замість цього їм доводиться покладатися на природні ситуації, які є близькими до експериментальних. Це не тільки створює стимули для розробки нових теорій, але й забезпечує фактичні дані для їх перевірки.
І останнє, що треба відзначити, це те, що макроекономіка є відносно молодою економічною наукою, їй немає і ста років. Але, як ви побачите протягом курсу, ми вже досить багато знаємо про те, як працює економіка, а значна частина нобелівських лауреатів з економіки – це саме макроекономісти. Тому запрошую вас приєднатися до цього курсу і сподіваюся, що ви отримаєте необхідні знання та проведете час із користю.